Бо така в нас пожежна. Я не знаю, я не в курсі, але я думаю, що така в нас пожежна, поки вони доїдуть сюди, то ось, як бачите, хата вже згоріла.
То були в каска.
Стара, да?
Ну, да, то хата стара, да.
Причину загоряння не знаю.
Капець.
А я може і знаю.
Ай, де ти знаєш.
Ну, яка?
Ну, може, бойлер там загорівся або ще щось.
Там є бойлер хіба?
<laughs>
Не знаю.
Може, замкнули світло.
Ні, були, мати була виїжджала, а тітка з дядьком їхали звідси. Ми їх ну, побачили на дорозі.
Давно ви тут?
Ну, в 5 годин ми приїхали.
5 годин і з 5 годин горить?
Ай, ні, ми от іменно їхали, 5:30 ми десь до хати приїхали.
І ще не було. Не горіло.
І нічого не було. То ще ми подивилися через вікно.
А тепер.
Я бац. Може вони...
А я дивлюсь, з двох сторін щось так інтенсивно горить.
Ні, може вони щось тут робили.
Я думав, десь ближче там до Стьопи.
Я думала, вже біля нас, десь тут. Дерева.
Ніхто навіть не наважується тушити, так? Да?
Взагалі, ні, я бачила, що поливали того.
Але безрезультатно, я так.
Ні, не вогонь поливали, а хліва цього.
А, щоб не загорілося?